У тисяча чотириста дев'яносто другому році Кристофор Колумб, пливучи у пошуках нового шляху до Індії, випадково відкрив Америку. Ця подія стала однією з найважливіших в історії людства. Вона не лише розширювала уявлення про світ, але й вплинула на розвиток економіки, культури та науки. Відкриття Америки ознаменувало початок нової епохи – епохи великих географічних відкриттів, які змінили життя мільйонів людей. Відкриття Америки розширило відомі межі світу. Воно довело, що Земля значно більша, ніж вважалося раніше. Новий континент став місцем колонізації для європейських держав, таких як Іспанія, Португалія, Англія та Франція. Ці країни почали змагатися за вплив і ресурси Америки. Колоніальні імперії, що виникли внаслідок цього, не лише змінили карту світу, але й значно вплинули на політичний розвиток як Європи, так і інших частин світу. Завдяки відкриттю Америки Європа отримала доступ до багатств нового континенту. Золото і срібло з Америки стали основою для економічного підйому європейських держав. Окрім цього, розпочався трансатлантичний товарообмін. До Європи потрапили такі нові продукти, як картопля, кукурудза, томати, какао та інші. Водночас в Америку привезли європейські тварини, зернові культури та технології. Це сприяло формуванню світового ринку. Окрім економіки, відкриття Америки вплинуло на культуру та науку. Завдяки обміну знаннями і технологіями Європа отримала нові можливості для розвитку. Карти світу стали точнішими, удосконалювалася навігація. Колумбів обмін, як його називають, став одним із наймасштабніших культурних явищ в історії, який з'єднав два світи – старий і новий. Проте відкриття Америки мало й трагічні наслідки для корінного населення Америки – індіанців. Це стало початком епохи колоніального гніту. Європейці принесли з собою хвороби, до яких місцеві жителі не мали імунітету. Це спричинило масову смертність. Багато корінних цивілізацій, таких як ацтеки і інки, були зруйновані. Люди втрачали свої землі, свободу та життя через європейську експансію. Відкриття Америки в тисяча чотириста дев'яносто другому році стало початком нової ери. Воно змінило не лише географічну карту, але й глобальну історію. Це був перший крок до сучасної глобалізації, об'єднання світу в єдину систему. Однак не слід забувати, що ця подія принесла не лише прогрес, але й великі трагедії для мільйонів людей. Сьогодні ми сприймаємо відкриття Америки як один із переломних моментів в історії людства. Воно поклало початок глобалізації, створило умови для економічного і культурного обміну, а також вплинуло на встановлення сучасного світу. Разом із тим, сучасні історики, антропологи і соціологи все частіше звертають увагу на неоднозначність цієї події. Колонізація спричинила не лише розвиток нових територій, але й масштабні людські трагедії, які продовжують впливати на сучасні суспільства.
Питання нерівності, екологічних наслідків і боротьби за права корінних народів досі залишаються актуальними. Таким чином, відкриття Америки нагадує нам про важливість врахування різних перспектив у розумінні історії та наслідків наших дій. Відкриття Америки вчить нас, що великі досягнення часто супроводжуються складними моральними виборами. Це нагадування про те, що прогрес повинен бути збалансованим і враховувати не лише технологічні чи економічні аспекти, але й етичні. Сьогоднішній світ побудований на основі глобалізації, дає нам змогу співпрацювати, ділитися знаннями та об'єднувати зусилля для вирішення глобальних проблем. Водночас ми повинні пам'ятати уроки минулого, щоб уникнути повторення помилок та несправедливості. Відкриття Америки – це історія не лише про географічні відкриття, але й про відповідальність за наслідки кожного кроку на шляху до прогресу.